Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продам гарну квартиру на Оболоні біля метро Мінська, проспект Оболонський, тридцять чотири В. Вона в цегляному теплому будинку поруч з парком та набережною Дніпра. В квартирі багато радіаторних батарей, в кімнаті, на кухні і навіть у ванній. Тому вам буде скрізь тепло і зручно. Квартира укомплектована меблями та технікою, зроблений ремонт в дві тисячі п'ятнадцятому році. Поруч є торговий центр Dream Town, басейн, супермаркет Новус, парк, до метро три хвилини пішки, квартира з балконом, який виходить на зелену зону, де свіже повітря і де люди можуть вигулювати своїх песиків. Також важливо, що є парковка для авто, там багато місця, завжди припаркуєшся, бо в інших районах Києва це така проблема, що іноді паркомісце в паркінгу коштує дорожче квартири. Ось був на перегляді в центрі годину тому на вулиці Гончара, там інспектори з паркування накладають санкції прямо на місці і забирають машини і везуть на штрафні майданчики.